У своєму передвиборчому потяканні, яке чомусь звалось «Звернення до нації», кремлівський диктатор пообіцяв громадянам Ерефії направити мільярди доларів на покращення якості їхнього життя. Але взяти ці гроші йому просто нізвідки.
Я вот иногда рассказываю вам всякие шутки на этот счет, могу рассказать очередную.
У нинішньому бюджеті всі ці обіцянки Путіна не передбачені від слова зовсім. Так, за оцінками аналітиків Bloomberg, обіцянки-цяцянки Путіна можуть коштувати Росії на 130 мільярдів доларів більше, ніж їхній поточний бюджет. Враховуючи те, що Росія вже 2 роки поспіль демонструє дефіцит бюджету, відколи почала велику війну в Україні, трохи врятувати стан російської економіки можуть запропоновані ним зміни до податкової системи, які покликані призвести до збільшення податків приватних осіб та підприємств із якимись там доходами. Тобто, глибоко нешановані росіяни, якщо хочете, щоб обіцянки Путіна були хоч якось реалізовані, вам доведеться затягнути паски.
Кілька слів про те, що відбувалося цими днями в Росії, там таки поховали Навального. Так, відбувалося це традиційно, як на мене, для росіян під супровід російських спецслужб, поліцейських, автозаків, є вже кілька десятків людей, яких затримали. Але, зрештою, процесія була доволі масштабною, це була не одна тисяча людей. І це продемонструвало, що гасла «Нет війні», до прикладу, або «Путін вбивця», або щось інше, що не подобається режиму, не призводить до того, що пакують всі. Ну, всі вже не спакували. Є кількість певна людей, яка так демонстративно була заарештована. Але вони вийшли попрощатися, і катастрофи не сталося.
Не сталося, можливо, тому що це не був масовий протест. А влада ще раз показала, що людей, які мають інший погляд на події, ніж вона, небагато в суспільстві. Ну, скільки було людей там? Ну, 10-20 тисяч людей було.
Ну, було, так. Різні оцінки я бачила і сотні тисяч, але мені здається, що це дуже оптимістично.
Ну, дуже оптимістично. Я думаю, що більше там кількох десятків тисяч людей не було. От. Це, розумієте, я б це назвав гібридним тоталітаризмом. Тобто він є, але от він дозволяє такі речі до певного моменту. Ми ж завжди це порівнюємо з Радянським Союзом.
А тепер порівнюємо з Радянським Союзом сталінських часів. Але тепер виникає питання, а з яким Радянським Союзом сталінських часів? Сталінський Союз Сталінський Радянський Союз теж був різним.
Угу.
До 1934 року
Так.
це був один Радянський Союз. Після вбивства Кірова це був абсолютно інший Радянський Союз. В Радянському Союзі, якому вже верховодив Сталін, можна було провести такі альтернативні демонстрації на підтримку Троцького і проти Троцького. Робітники, не якісь там буржуазії, а робітники Путіловського заводу
Угу.
проводили демонстрації на підтримку Зінов'єва і його групи в партії. І це були 20-ті роки і початок 30-х. А в 36-му році секретарі краєвих комітетів партії брали план на кількість розстріляних. Це абсолютно інша історія, тому що в 28-му чи 29-му році, якщо б ти сказав секретареві якогось губкому партії більшовиків, а ти маєш написати план, скільки ти людей розстріляєш в цьому році, він би вирішив, що ти божевільний. А в 37-му році це не здавалося божевіллям. Це здавалося нормою. І пройшло усього 10 років. І в Росії пройшло 10 років від 14 до 24. Ви бачите, як вона змінилася? Уявіть собі наступні 10 років. Це просто в один день все не відбувається. Тому коли ми говоримо, от пройшов похорон Навального і що, і нічого, то, можливо, це не поява альтернативи, а повільна розправа з альтернативою. Тому що, знову-таки, ці люди зібралися на похорон Навального, але згадайте, 10 років тому вони на похорон не збиралися. Вони збиралися на демонстрації на підтримку Навального в центрі Москви, а не на її околиці. Їх було набагато більше. А тепер вони бояться навіть на похорон прийти. Розумієте? І це, звичайно... Я вже не кажу, вся ця історія з видачею тіла ганебна, з тим, що фактично вони... Ми дізналися про причини смерті, можна дізнатися?
Дивлячись, кому довіряти. Якщо нашій розвідці, то таки Тромб.
Ну, наша розвідка, я не буду це навіть коментувати, я маю на увазі от реально.
<laughs>
Було чи було обстеження тіла після тромб тромбом, хорошо, якому можна було б довіряти. Родичі ж не наполягали на повторному дослідженні. Вони погодилися з тим, що людину хоча б поховають в обмін на те, що вони не будуть задавати зайвих питань.
Ну, це теж важливо. Ніхто не задавався цим питанням на похорон. Так, ніби людина померла. А вона не померла. Як сказав президент України, щоб спростувати тут заяву нашого головного військового розвідника, більш офіційну інстанцію, цю людину вбили. І я тут з президентом України абсолютно погоджуюсь в цьому плані. Так що для мене це не початок якогось розвитку подій в Росії. Для мене якраз підтвердження в того, що Путін знову показав, що він може зробити все, що завгодно, і нічого йому не буде. Тому що, розумієте, Навальний, скажімо, був символом набагато більшої суспільної згоди, ніж війна з Україною. От ми говорили, що росіяни, вони не виступають масово проти війни в Україні. В 22-му році не було, принаймні, таких акцій в 14-му. Це ж багато про що. Пам'ятаєте, які були величезні акції в 14-му році?
Так.
Вони нічого не змінили, а ми бачили величезну кількість людей, які вийшли на вулиці в усіх російських містах, не поодинокі пікети. Де всі ці люди? От. Вони залякані, вони поїхали, вони розчарувалися в своїх можливостях. А тепер абсолютно очевидно, що навіть знищення людини, яка була там для багатьох символом якихось сподівань, ми зараз не говоримо, чи виправдано, чи не виправдано, але саме Олексію Навальному судилося стати символом цих сподівань на зміни. І ці люди абсолютно щиро вважали, що ось це от може бути президент Росії, коли якщо зруйнується путінський режим. Вони ж саме в цій ролі його бачили. І всі бачили його саме в цій ролі. Я ніколи не розумів, чому. Для мене це було питання релігійного характеру. Що люди в це вірять, але вони саме в це вірили. З цією людиною пов'язували свою віру на зміни. Як, до речі, колись наприкінці 80-х, на початку 90-х пов'язували віру на зміну з особою Бориса Єльцина.
Так.
Ну, тобто, то ірраціональне чи нераціональне – це інше питання, але це було питання віри. І от тепер цю людину вбито в колонії жахливим чином, з абсолютно... Людина це сиділа взагалі ні за що, це теж всі знають, там, ну просто. Тому що і наклепи ще на неї звели за те, що вона хотіла там зруйнувати існуючий лад. Це ж за це ці 19 років. Людина, яка, до речі, всі ці наклепи виголошувала в суді як свідок, вчора була на похороні. І після цього похорону була затримана. Теж сюрреалізм, правда? Людина за показами якої Навальному дали цей фактично смертельний вирок, прийшла з ним прощатися і була затримана московською поліцією.